Сьогодні баклажани вирощують багато садівників-аматорів у різних регіонах України. Оскільки овочі ці теплолюбні, то для них підходять тільки теплиці або парники. У відкритому ґрунті без захисту в північних областях вони неодмінно загинуть при перших же низьких температурах. А через тривалий період вегетації вирощування баклажанів виробляють виключно розсадним способом, крім південних регіонів країни, де їх насіння висівають безпосередньо у відкритий ґрунт в березні. У більш північних областях України я рекомендую вам вирощувати баклажани тільки ранніх сортів, щоб вони встигли визріти до повної зрілості. Баклажани відносяться до сімейства пасльонові, також, як томати і картопля. Тому чергувати їх на одній грядці в сівозміні не рекомендується. У цій статті я розповім вам про літній догляд за баклажанами. Літній догляд за баклажанами. Кращі сорти і поради по догляду. Як було сказано вище, баклажани в більшості регіонів України слід вирощувати через розсаду. Кращі терміни посіву насіння баклажана на розсаду з 10 березня по 25 березня, в залежності від сорту. Вирощування розсади баклажанів не доставить вам великих клопотів. На сьогоднішній день існує величезна кількість різних сортів баклажанів з фіолетовими, ліловими, синіми, коричневими, кремовими та іншими забарвленнями плодів. За останніми рейтингами найпопулярнішими вважаються наступні сорти і гібриди баклажанів. Ранні сорти баклажанів – Навал F1, Галіне F1, Олексіївський, Бібо F1, Африка, Афаліна, Ультраранній F1, Одіссей. Середньостиглі сорти баклажанів – Матросик, Венеція F1, Зелена енергія F1, Бурулька F1, Колобок F1, Зебрино F1, Лорд F1, Кавалер F1, Топаз F1. Пізні сорти баклажанів – Мірвал F1, Оленка. До речі, фахівці вважають найкращими для посіву насіння баклажанів дворічної витримки. Пересадка розсади в теплиці і відкритий ґрунт. Розсаду баклажанів найкраще висаджувати в полікарбонатні, скляні або плівкові теплиці з подвійним покриттям товстою плівкою, тоді, коли температура в ній буде не нижче плюс 20 градусів. У центральних областях за термінами це орієнтовно з 12 по 18 травня, в північних регіонах з 20 по 27 травня. При підготовці тепличних грядок для посадки розсади баклажанів внесіть з розрахунку на 1 квадратний метр 2 відра перепрілого гною, 1,5 відра листової землі, відро дрібного річкового піску, 2/3 відра деревної золи, 2 столові ложки суперфосфату і 1,5 столові ложки сульфату калію. Всі компоненти добре перемішайте і пролийте грядку холодною водою, можна прямо з колодязя через шланг, на глибину багнета лопати.
Дайте воді вбратися, щоб земля трохи просіла. Через пару годин можете приступати до пересадки розеясади на постійне місце. Баклажани можна висаджувати на грядки в два ряди, а можна в шаховому порядку. Відстань між рослинами і в тому, і в іншому випадку має становити від 45 до 55 см, в залежності від сорту. При дворядної посадці відстань між рядами від 55 до 60 см. Як правило, розеясаду баклажанів вирощують в торф'яних горщиках діаметром 15 см. Тому і посадочні ями копайте глибиною і діаметром 15 см. Викопайте посадкові ями діаметром і глибиною 15 см на вище наведених відстанях один від одного і садіть баклажани прямо в торф'яних горщиках. Вони швидко розкладуться в ґрунті і додатково збагатять її корисним харчуванням. Акуратно зарівняйте всі посадки, щоб краї торф'яних горщиків не стирчали над землею, і добре полийте. Висаджену розеясаду поливайте тільки теплою водою. Полив і підживлення баклажанів влітку. Баклажани, як і всі інші овочі, що мають південне походження, поливайте тільки теплою водою, з температурою від плюс 28 до плюс 30 градусів. Поливати баклажани потрібно регулярно і рясно, так як у них дуже великі кущі і великі м'ясисті плоди. До того ж і потужна коренева система повинна бути повністю зволоженою. Відразу після посадки розеясади і її вкорінення поливайте рослини кожен день, по одній лійці під 2-3 кущика. Потім скоротіть поливи до 2 на тиждень, по одній лійці під кожні 2 кущі. У міру зростання кущів збільшуйте обсяг поливної води до 10 літрів під кожен кущ. Баклажани слід поливати безпосередньо під корінь. Уникайте потрапляння води на листя, стебла і квітки, інакше на них можуть утворитися сонячні опіки від відбитих променів. Поливи проводите або вранці, до 9 годин, або ввечері, після 18 години. Не шкодуйте води для поливу, інакше плоди баклажана будуть сильно гірчити від нестачі вологи. Після кожного поливу неглибоко прорихліте ґрунт під рослинами невеликою сапкою і замульчируйте соломою шаром від 5 до 6 см. Щоб отримати багатий урожай великих, здорових плодів, баклажанам потрібно багато поживних речовин. Найкраще чергувати органічні підгодівлі з комплексним мінеральним добривом. Першу підгодівлю баклажан проведіть через пару тижнів після висадки розеясади на грядки. Найкраще органомінеральне добриво ви можете скласти самі. Додайте в 10 літрів розчину коров'яку в концентрації 1 до 10 по 2 столові ложки з верхом фосфорного борошна і сірчано-кислого калію, 2 літрові банки деревної золи і ретельно перемішайте. Вносьте після рясного поливу чистою водою, щоб не спалити коріння, по 3 літри під кожен кущ.
Для другої підгодівлі на початку цвітіння використовуйте якийсь готовий мінеральний комплекс типу Фертика Універсал, в якому містяться всі необхідні баклажанів макро- і мікроелементи. Третю підгодівлю зробіть в період зав'язування плодів. У цей період баклажану найбільше потрібен калій. Тому удобрити кущі каломагнезією або сірчано-кислим калієм, дозування читайте на упаковках. І останню підгодівлю зольним розчином, третина відра деревної золи на 10 літрів води, дайте своїм баклажанів під час дозрівання плодів, по половині відра під кожен кущ. Останній раз, в період плодоношення внесіть під кущі баклажан зольний розчин, половину відра деревної золи на 10 літрів води під два куща. Формування та обрізка баклажанів. Всі кущі баклажанів швидко розростаються, тому, щоб вони не загущались, їм необхідне формування. Загущені кущі не пропускають сонячні промені і кисень, що може привести до виникнення хвороб і до різкого зниження врожайності. Формуючи кущ баклажана, необхідно враховувати сортові особливості, низькорослі або високорослі, розлогі або компактні і так далі. Низькорослі кущі прищіпують, коли вони доростуть до 32-35 см. Високорослі кущі формуйте в один, два або три стебла. В одне стебло. Таке формування найбільше підійде для високорослих або ослаблених кущів баклажанів. Виберіть найпотужніший стебло і підв'яжіть його до вертикальної опори. Решту обережно видаліть. В цьому випадку верхівку стебла прищіпніть на висоті 35 см. Після цього кущ піде розростатися в сторони за рахунок утворення бічних паростків. Через 2-3 тижні укоротити їх таким чином, щоб на кожному залишалося по одній зав'язі. У два стебла. Саме таке формування найчастіше застосовують українські садівники в теплицях. При формуванні в два стебла з однієї рослини можна отримати від 12 до 14 плодів. При такому формуванні виберете не один, а два сильних втечі, підв'яжіть їх, а решта видаліть. В цьому випадку прищіпують вже обидві верхівки і формуйте бічні паростки так само, як і в першому випадку. У три стебла. Формуйте кущ точно так же, як в першому і в другому випадку. Тільки залишити доведеться три найпотужніших стебла і завершкувати їх на висоті 35 см все відразу. Далі формуйте за тією ж схемою. Найголовніший прийом формування кущів баклажанів – пасинкування.
Він являє собою прибирання зайвих пагонів, загущаючих кущ. Справа в тому, що баклажанові кущі дуже потужні, сильно облиснені. А при пасинкуванні вам слід видалити частину листя і бічних відростків. Пасинкування полегшує рослині отримання потрібної дози сонячного випромінювання і кисню, які погано надходять в загущені кущі, та до того ж забирають у рослини додаткове харчування, що значно знижує врожайність. Як правило, пасинкувати кущі баклажанів починають через 15-17 днів після посадки розеясади. Оскільки плоди у баклажана великі і важкі, високорослі сорти обов'язково потрібно підв'язувати, щоб вони не зламалися під вагою врожаю. Найкраще протягнути над рядами рослин шпалеру і до неї прив'язати кожен кущ. Боротьба зі шкідниками та хворобами. Всі сучасні сорти і гібриди баклажанів мають підвищену стійкість до хвороб на генетичному рівні. А якщо ви будете утримувати грядку в чистоті від бур'янів, то і шкідники на ній навряд чи з'являться. Тому упор вам потрібно робити на профілактику від хвороб і шкідників. Правда, якщо літо стоїть холодне і дощове, то на баклажани може напасти така грибна хвороба, як фітофтороз. Крім того, їх можуть вразити різні гнилі і антракноз. У профілактичних цілях рекомендую вам до утворення плодів провести профілактичну обробку баклажанових кущів 3% розчином мідного купоросу або 1% бордоською сумішшю. З шкідників баклажани найчастіше можуть вражати павутинний кліщ, білокрилка, колорадський жук і слимаки, які харчуються соком рослин. Для боротьби з комахами-шкідниками рекомендую вам використовувати дуже ефективний препарат «Іскра золота», нешкідливий для людини і тварин. Від слимаків по периметру грядки розея сипте тютюновий пил або гірчичний порошок широкою стрічкою, 2 см у висоту і 3 см в ширину. Це кращі народні засоби боротьби зі слимаками. Хімічні препарати від цих шкідників я не раджу вам застосовувати, так як вони можуть потрапити в плоди і відкластися в них. Збір і зберігання врожаю. Існують ранні, середньостиглі та пізні сорти і гібриди баклажанів. Пізні сорти можна садити тільки в південних регіонах, де вони встигнуть дозріти. У центральних областях, на заході і півночі України садять тільки ранні або середньостиглі сорти. Їх плоди прибирайте в стадії технічної стиглості, яка настає у ранніх сортів через 28-35 днів після закінчення цвітіння, у середньостиглих через 37-45 днів.
Термін збирання врожаю можна визначити і за зовнішнім виглядом плодів. Їх шкіра до моменту збору повинна придбати сортову забарвлення – фіолетову, лілову, білу, коричневу, помаранчеву і так далі. Насіння всередині плоду повинні побіліти, а м'якоть зробитися щільною і пружною. Плоди акуратно зрізайте разом з плодоніжкою, довжиною 5-6 см, щоб вони довше зберігалися. Плоди баклажанів дозрівають поступово протягом місяця, тому збирайте їх 2-3 рази на тиждень. Баклажани швидко псуються овочі, тому краще відразу пускайте їх в готування. У підвалі вони максимально можуть зберігатися 3 тижні в дерев'яних ящиках, пересипані стружкою. Кожна господиня переробляє баклажани за своїми рецептами. Хтось робить ікру, хтось просто маринує і закочує в банки, хтось робить салати або фарширує баклажани овочами. Тут рецептів може бути дуже багато.